Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас вже поповнення нового чистопородного матеріалу є. Це є дві маточки, ми зараз на даний час отримали від Овчарука Віталія. Це є Пешець на Пернер і Кройс <clears throat> на Штромер. Сподіваємося, ми вдало їх підсадимо. Ще в цьому році спробуємо вивести для себе маток, щоб подивитися, як вони будуть працювати. Ну і під кінець сезону ми це побачимо. Звісно, побачимо і весну. І вже приймемо рішення, виводити від них маток в наступному сезоні, чи не виводити маток в наступному сезоні. Наразі ми матеріалом від даного селекціонера, інсемінатора ми задоволені, задоволені наші клієнти. Стараємося поповнювати у нас на пасіці трутневий фонд чистопородних трутнів від еф один маток, які також у нас на пасіці обов'язково є. Щось такого йдемо підсаджувати. Зробили передчасно відводочки. Відводочки були зроблені на закритому розплоді з других корпусів ем, сімей виховательок, тому що там відкритого розплоду немає. Тому мав би бути хороший прийом цих маток. Але трапляються різні нюанси, тому будемо слідкувати. Всім гарного дня, бережіть себе.